Усім доброго дня, здоров'ячка, іде дощ, але ми працюємо, понеділок. Приїхали на мотель, вулиця Грабчака, біля ринку, щоб здати тут на восьмому поверсі двохкімнатну квартиру з ремонтом, з меблями і з технікою, з усіма, за всіма, за всіма, за 10 тисяч гривень плюс комунальні платежі. От дивимось, це, хто знає, це Грабчака вулиця. От таке тут місце розташування, все тут поряд. Садочки, школи, поліклініки, супермаркет, АТБ, ринок, зупинка, все-все буквально тут у шагі від доступності. Зараз пройдемо, покажу вам її наживо і будемо здавати. Так, і погнали із середини. Дивіться, отака зала. Спальні місця облаштована. Так, от такий відкривається краєвид на мотель, на ринок. Так, дивимось з цього ракурсу. Бачите, все охайненько, чистенько, картини присутні, <laughs> телебачення, шкафчики отакі. І пішли, дивимось далі. Тут така друга комната у нас із... Отака теж друга комната обладнана спальним ліжком, меблями і лоджією. Так, зараз так быстренько покажу лоджію. От, мотельчик. Все тут поряд. Так. І давайте тепер підемо з цього ракурсу. Так, отака у нас квартира. Роздільний санузел. Кахлі. Так, дивимось, тут така ванна. Кахлі современні. Пральна машина. Так, тут дивимось, також у нас санузел. Зручності. Так, все тут бачимо кахлі в такому стані. І кухня 8 квадратних метрів також обладнана. Обладнана також вона меблями, холодильник, мікрохвильова піч. Все-все-все. Так, кого зацікавило дане оголошення, дзвоніть, не зволікайте, знаєте, що це за район, мотель, все тут поряд, ринок, АТБ, школи, садики, зручно для сім'ї. Так що чекаю на комунікацію.